Топ-3 порушення ПДР, за які водії найчастіше сплачують штрафи. Додивіться відео до кінця і взнаєте, який останній штраф заплатив я. Так, я не святий, я теж звичайний водій. На першому місці очікувано та з великим відривом і дякуючи камерам автофіксації знаходиться порушення встановлених обмежень швидкості. Таке порушення в більш як на 20 км на годину обійдеться в 340 гривень штрафу, а в більш як на 50 вже в 1700 гривень штрафу. Дивимось частину 1 та частину 4 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Друге місце займає недотримання правил зупинки та стоянки. Тобто паркування в місцях, позначених забороненими знаками, або в місцях, зазначених в розділі 15 правил дорожнього руху. Відповідно до частини 1 статті 122 КУпАП штраф становить 340 гривень. Якщо ж припарковане авто створює перешкоду для руху, то штраф зросте до 680 гривень. І третє по частоті порушення – недотримання правил маневрування. А це проїзд перехресть, розміщення на дорозі чи обгін. Тут штраф складе 510 гривень. До речі, свій останній штраф я заплатив за рух швидкості 74 км на годину в передмісті Луцька. А який останній штраф сплатили ви?